Е, я знаходився там, ні, жодних, ну, якихось там думок про якийсь штурм абсолютно попереджень не було. Відбувся він приблизно десь в районі е, четвертої години ранку, коли, ну, всі люди спали, відпочивали в казармі. Е, спочатку були, ну, чутні вистріли, е, потім, е, ну, як потім уже відчулося, це були е, постріли е, з, я, ну, сказати точно не можу, так, з якихось е, прилад, які стріляли газом, тобто е, по казармі, по другому, е, по другому поверсі. Е, тобто був сльозогінний газ. Е, я проснув, прокинувся, е, коли побачив, що, ну, в казармі газ, е, дав команду закрити казарму, е, подзвонив е, по, по мобільному зв'язку командиру батальйона, е, доповів про те, що відбувається штурм, що в казармі газ. Е, подав команду на те, щоб, тобто росіян ще видно не було, оскільки, ну, по-перше, було темно, і дав команду на те, щоб всі люди спускались на перший, на перший поверх з другого, починали одягати противогази на себе. Штурм відбувся дуже швидко. Тобто далі, е, е, ну, я особисто, коли е, зайшов, забіг в клас е, підготовки офіцерів для того, щоб взяти, одіти противогаз, е, е, відбувся постріл. Постріл в вікно явно не, не з холостого набою, що можна там, ну, в інтернеті можете подивитись на вікна.
Да, там чітко видно сліди.
Так, вистріл трасуючою кулею, який залетів в клас. Я подав команду на те, щоб всі лягли на землю, на підлогу і були в коридорі. Тобто, де поменше вікон. Ну, е, звичайно, що не весь особовий склад зміг знайти в, в тому всьому свої, ну, речі, там, противогази, так, і вже на той момент достатньо сильно надихались газом, так, і дихати було дуже, дуже тяжко. Я подзвон, так само подзвонив замкомандиру батальйона, доповів, ну, доповів, що далі, ну, це відбувалося вже на протязі десь хвилин десяти-п'ятнадцяти, тобто казарма, казарма трималась. Е, подзвонив замкомандиру батальйона, І сказав, що я буду виводити людей, тому що люди дійсно вже починали задихатись. Велась стрільба в цей час, велась стрільба вже по другому поверсі, велась стрільба з підствольних гранатометів. Далі продовжували закидувати газом і стрільба трасуючими кулями. Я відкрив двері в казарму, вийшов перший, ну, побачив, мені в лице почало світити яр, яр, ярке світло. Я вже побачив, що солдати російські знаходяться у нас на плацу, тобто перед казармою. <clears throat> Я почав кричати, що, ну, щоб вони перестали стріляти. Тобто, ну, відповідь на те, ніякої, ну, припинення вогню не було, все продовжувалось. Я почав виводити людей на вулицю, після чого сказав, щоб, що я, я там, наприклад, з одним солдатом, який стояв вже біля входу, я підійшов до нього, сказав, я, я пройду, перевірю, щоб там не залишилось людей. Відповідь мені нічого не відповіли, не відповіли, поклали на землю. Ну, звичайно, якогось супротиву чинити там було без, без ніякого, ну, смислу не було, тому що ми та, реально тоді ніхто нічого не розумів, для чого, що і як, хто, тому що м- ми реально думали, що там уже буде, ну, все, <laughs> там, там ми ляжемо. Двері в казарму, е, там залишилось декілька бійців, які, ну, після чого, ну, як росіяни захотіли зайти в казарму, знову закрили казарму бійці і продовжували викидувати е, димові гранати, які вони закидували. Тобто, після чого вони...
Чи трималися якийсь час?
Так, так, так. Ну, тримались, ну, на протязі цього, після штурму, після початку штурму ми в казармі тримались близько, ну, десь п'ятнадцяти, може, навіть двадцяти хвилин там. Тобто в цьому газі, в цьому всьому. Е, чесно сказати, ну, працював е, там, ну, хто розуміє, е, спецназ ГРУ Російської Федерації. Тобто після того, як от, друга, друга частина залишилась там, е, на протязі, ну, на протязі цього всіх людей підвели до стінки, е, почалися ще сильніший обстріл казарми з тих самих е, підствольних гранатометів ге пе двадцять п'ять, не холостими набоями. Тобто, ну, тоді думка була лише для, <laughs> лише така, щоб, ну, нікого там навіть не поранило, щоб нікого там не, не вбило, щоб всі були живі.